Вітаю, шановні учні 8 класу. У нас з вами сьогодні перший урок в цьому навчальному році. Історія України. Тема нашого сьогоднішнього уроку перед вами. Ми сьогодні пригадаємо те, що вивчали в курсі історії України в 7 класі, і поговоримо про те, що будемо вивчати в 8 класі. Тому тема «Вступ. Ранній новий час в історію України». Тему, будь ласка, записали в зошит. І так, починаємо. Працюємо сьогодні за наступним планом. Пригадуємо цивілізаційну спадщину епохи середньовіччя в історії України і говоримо про ранньомодерну добу в історії України. І перед вами на слайді позначені три основні глобальні події, пов'язані з історією України 8 класу. Ми розпочинаємо з вивчення Люблінської унії і подій з ними пов'язаними. За основу в цьому навчальному році береться великий розділ, який стосується формування, розвитку і історичної ролі українського козацтва. І завершуємо цей навчальний рік тим, що говоримо про становище України наприкінці XVIII століття. А становище України напряму залежало від такої держави, як Річ Посполита, яка наприкінці XVIII століття була розділена і припинила своє існування. І так, перед вами ось така лінія часу від початкової до кінцевої події. Це матеріал 8 класу. Ну, а спочатку перед вами ось така невеличка умовна шкала лінія часу тих подій, які вивчалися в 7 класі. Я сподіваюся, ви зможете пригадати історичні постаті, які тут відображені. Я сподіваюся, що ви зможете пригадати пам'ятки архітектури і мистецтва, які тут позначені. І я сподіваюся, що ви зможете цю лінію часу умовно доповнити історичними подіями, історичними особами, пам'ятниками мистецтва і архітектури. Все це ми з вами вивчали в курсі 7 класу. Дивіться, ми з вами вивчення історії України в сьомому класі розпочали з X століття. Нагадую вам, це етап формування держави на українських землях, і завершили ми з вами першою половиною 15 століття, подіями, які пов'язані з втратою українцями своєї держави і включенням українських земель до складу інших держав. І хмаринка слів, в якій позначені всі видатні історичні персонажі попереднього курсу історії в сьомому класі. І з кожним з них пов'язані дуже важливі події. Подивіться, будь ласка, тут і Нестор, якого традиційно називають Нестором Літописцем. Без його повісті минулих літ ми б з вами не мали такої повної картини історії середньовіччя. Тут і перші князі Русі України, Аскольд, Святослав, Ольга, Олег, тут і видатні князі, які провели численні реформи і вивели українську державу на новий рівень, Володимир Мономах. Тут і видатні, скажімо так, діячі культури, такі як, дивлюсь, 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 ага, Олімпій. Тут і князі Великого князівства Литовського Любарт. Тут історичні персонажі, пов'язані з іноземними державами, до складу яких теж входили українські землі. Династія Гереїв і представник Хаджі Герай, матеріал, пов'язаний з формуванням Кримського ханства. Ми з вами в цьому навчальному році будемо вивчати новий етап історії України. Традиційно цей етап називається Новий час, але зараз з'являється нове, скажімо так, формування або пояснення, більш глибоке пояснення епохи нового часу. Цей період називають модерною добою. Я звертаю на це вашу увагу, і в підручнику це прописано. Модерна доба – період в історії людства, пов'язаний з кінцем 15-го, початком 20-го століття.
коли відбувався перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до індустріального суспільства, період становлення сучасної європейської цивілізації. А історія України – це частина європейської історії. Українці – це, скажімо так, спільнота, яка має відношення до європейської цивілізації, то модерну добу ми з вами будемо вивчати в курсі історії України в цьому навчальному році. Умовно, модерна доба ділиться на два періоди. Рання модерна доба, кінець 15-го, середина 18 століття, це перехід від середньовіччя до нових часів і перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до передіндустріальної. І другий етап – новий час, саме модерна доба, кінець 18-го, початок 20-го століття, формування індустріального суспільства і формування демократичної системи суспільних відносин. Для ранньомодерної доби в історії України характерні такі риси, як продовження державотворчих традицій. А продовжувачем виступало саме козацтво, тому і більша частина матеріалу, який ми з вами будемо вивчати в курсі 8 класу, пов'язана саме з козацтвом. Державотворчі традиції напряму пов'язані з конституціями, і будемо говорити про першу конституцію, створену Пилипом Орликом у 1710 році. Будемо говорити про демократичні традиції урядування Запорозької Січі. Характерною рисою ранньомодерної доби в історії України є боротьба за збереження своєї державності. Вона продовжувалась, але, на жаль, дуже трагічно завершилась наприкінці 17 століття. Українські землі війшли до складу інших держав, це Річ Посполита, це Московська держава, Османська імперія. І характерною рисою ранньомодерної доби є поширення передових європейських ідей. Це поява навчальних закладів європейського зразка, це Острозька академія, Києво-Могилянський колегіум, це розвиток науки, розвиток освіти і розвиток мистецтва.
Ми з вами розпочинаємо вивчення курсу історії України в 8 класі першої половиною XVI століття і завершуємо вивчення цього періоду кінцем XVIII століття. Тобто на цій лінії у вас виділені три етапи сірим кольором. Це саме той період, який ми з вами будемо вивчати в курсі 8 класу. А тепер конкретно. Перед нами 6 тем. Кожна тема пов'язана з боротьбою українського народу за збереження своєї державності, своїх традицій. Кожна тема пов'язана з діяльністю українського козацтва. Кожна тема пов'язана з самоідентичності української нації. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що ми з вами сьомий клас завершили тим, що говорили про втрату української державності і про те, що українські землі входили до складу іноземних держав. Якраз саме цей процес першої половини XVI століття відображений на цій карті. І так, я вам нагадаю, що українські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського, Польського королівства, Королівства Угорщини, Молдовського князівства, Кримського ханства, Московського царства. А землі Кримського ханства – це васальна територія, Кримське ханство було васалом Османської імперії, то традиційно вважається, що українські землі входили також і до складу Османської імперії. Ми з вами розпочнемо з того, що вивчимо ситуацію, яка склалась на українських землях саме в період їх розподілу між іноземними державами. Поговоримо про те, які процеси відбувалися на українських землях з другої половини XVI століття і до першої половини XVII століття, а вони, як бачите, пов'язані з формуванням українського козацтва. Ми з вами велику частку матеріалу нам дано для вивчення національно-визвольної війни українського народу середини XVII століття, відродження української держави.
Поговоримо з вами про трагічний період, який охопив українські землі після завершення національно-визвольної війни, і це період руїни, період розколу, діяльності лівобережних і правобережних гетьманів, адже територія українських земель розкололася за принципом лівий берег Дніпра і правий берег Дніпра. Ми будемо говорити про прагнення деяких українських гетьманів, спираючись на іноземну владу, повернути Україні статус самостійної держави. Будемо говорити про конфлікти, про війни наприкінці 17-го, першій половині 18 століття. І тут основним, скажімо так, акцент – це Іван Мазепа і російський імператор Петро І, все, що пов'язано з їх діяльністю і все, що відображалось на історії українських земель. Ну і завершимо ми вивчення нашого курсу. Це українські землі в другій половині XVIII століття, коли завершились російсько-турецькі війни перемогою Російської імперії, коли могутня колись Річ Посполита, до складу якої входили українські землі, була розділена, і всі українські землі опинилися у складі двох іноземних держав. Це більша частина територій у складі Російської імперії, менша частина України, Західна Україна, у складі Австрійської імперії. Говорячи про особливості ранньомодерної доби, тут можна, виділити, скажімо так, сім основних напрямків. Сім основних напрямків. Це і боротьба за оновлення, за відновлення держави, і боротьба за оновлення православної церкви, і прийняття ідей просвітництва, і поширення передових європейських ідей, і розвиток ідей побудови демократичного ладу, перша конституція Пилипа Орлика, і унікальне українське явище – це козацтво. Ну і дома я вам пропоную виконати ось таке практичне завдання. За допомогою параграфа відповідного, особливо звертаю вашу увагу на пункт номер 2, заповніть, будь ласка, ось таку схему, яка називається «Характерні риси ранньомодерної доби в Україні». У вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім позицій. Уважно читаючи текст параграфа, уважно дивлячись презентацію, випишіть, будь ласка, основні характерні риси ранньомодерної доби.
Ваше домашнє завдання. Параграф перший, скрін я надала, відео і презентацію, і письмове завдання перед вами. І так, ми з вами сьогодні пригадали, а точніше я вам нагадала, що ми вивчали в сьомому класі. Ми з вами сьогодні з'ясували, що будемо вивчати в восьмому класі. Матеріал об'ємний в восьмому класі. Не випадково в другому семестрі нам на вивчення історії України виділяється 2 години, тобто 2 уроку. Матеріал достатньо складний, тому, будь ласка, при вивченні цього курсу будьте особливо уважні, ретельно читайте, ретельно готуйтесь до уроків, виконуйте домашні завдання. А я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого і до побачення.